Kia, Hyundai. Якщо є проблеми з недовижимом зчеплення, особливо це в мене проявлялось, коли автомобіль добре прогрітий або я постояв довго в заторі, погано вмикалась перша і задня передача. З головним і з робочим циліндром зчеплення в мене все гаразд. Вони не течуть, рідина нікуди не зникає. Можна було грішити на сам підшипник, вижимний підшипник, дивитись, міняти комплект зчеплення, але все набагато простіше. Ось це є клапан тиску. Він у мене був зламаний і він давав такі симптоми. Далі у відео я покажу, як я з цим поборовся. Коротко кажучи, просто замість цього клапану тиску я вкрутив болт M16 з кроком різьби 1,5 і обійшов систему без нього, просто напряму. Зараз в мене ця проблема зникла, зчеплення працює все добре. Але єдиний нюанс, якщо ви так зробите, то ви будете відчувати при тому, коли ви вмикаєте передачу і починаєте рушати, легеньку вібрацію на самій педалі зчеплення. Для мене це не проблема, можна, в принципі, його замінити, вони продаються, але ціна цієї деталі буде від 100-150 доларів. Загалом, якщо у вас є така проблема, як не вмикається передача при повністю вижатому зчепленні або зчеплення бере з самого низу на Hyundai Kia, може бути такий нюанс, що не працює або погано працює, підтікає робочий циліндр зчеплення, або головний циліндр зчеплення, або ж самий вижимний підшипник. Проте, якщо все добре, може бути ще такий нюанс, як ось цей от демпфер, який встановлюється на з'єднанні від головного циліндра зчеплення, який становиться на з'єднанні. Ось так він стоїть там знизу. Отак. Ось так. В ньому є спружинка, яка з часом, наскільки я розумію, стає слабшою і створює недостатній тиск в системі зчеплення. І коли ви вижимаєте, у вас виходить недовижим. Тож не спішіть міняти головний робочий циліндр, якщо з ними все гаразд, якщо ви перевірили, може бути така проблема. І також не обов'язково змінити, щоб перевірити, чи дійсно ця штука у вас зламана. Можна взяти болт M16 із різьбою 1,5, або простіше буде замовити десь, купити в магазині зливну пробку до ВАГ-групи. Це саме він і є, довжиною десь 10 мм. Він якраз туди саме закручується на мідну шайбу, він там протікати не буде. І ось таким от чином ми вирішили проблему, те, що погано вмикалась передача.